До вашої уваги стартові склади обох команд.
Та суперників, що не може не радувати око і як і вболівальників, так і тренерського штабу. У нас стандарт, подача на дальню стійку, м'яч пролітає абсолютно всіх. Ось так цікаво. Отож, подача на ближню стійку. Удар по воротам, Саган Денис з ближньої дев'ятки м'яч дістав. Небезпечно. А я тим часом хочу нагадати, що завтра о п'ятнадцятій тридцять на стадіоні «Авангард» пройде перший матч в сезоні дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Серйозне випробування, насправді, очікує на рівнян. Про це трішки пізніше. У нас тут момент біля воріт Вереса. Певний до цього голкіпер і готується, вибудовував стінку рівняни, стінка, яка виглядає надійно. Отож, удар по воротам! Дальній кут. Мало того, що перетримав і помилився при передачі, передача заблокована. Одразу контрвипад від київського «Динамо». Помилка може бути надто дорогою для Газазяна. Подача, штрафний майданчик. Відлітає м'яч, добивання! Данило Іщенко. Справа поки що не доходила. Знову атака правим флангом, знову закидання на правий фланг. Матківський з м'ячем. Матківський покотив на Мігуцького. Мігуцький ставить корпус. Мігуцький з-під пресингу розвертається обличчям. Простріл на ближню стійку. Там ставить корпус тепер вже Дмитро Мурашко. І хороша можливість. Дмитро Мурашко. Іщенко ліворуч на Захарченка. Захарченко тягне м'яч. Губенко підключається, пропонує себе активно лівий захисник Дегтяр. Проти нього Газазян. Дегтяр ставить корпус. Газазян просто не відступає від е, трійки «Динамо». Подача. Саган Денис виходить, помиляється при виході Саган. Не вдалося йому м'яч. Осипенко. Ліворуч на е, Губенка. Губенко знову повертає на Осипенка. Абсолютно ось один. От в оточенні суперників по команді, але проходить низом до нього спокійно. Передача знову Саган Денис на виході кулаками. Не вдається одразу пробити. Поворотом щільно зустріч кияни. Ще одна спроба подачі. Не відбиваються рівняни. Ну і що? Вихід в контратаку вдасться. Мурашко тягне м'яч. Мурашко в оточенні кількох суперників. Здорово розвинув цю контратаку через Матківського. Матківський. Простріл! Викинув ногу в останній момент. чотирнадцятий номер киян Данило Іщенко. І чим сам Знову «Динамо» в атаці. Губенко на Осипенка, простріли на місці Саган. Знову небезпечно, знову його гострота. І знову «Динамо» на початку тайму основної команди Вереса. Сьогодні з'являється на футбольному полі з лави запасних. Подивимось, можливо, це виявиться джокером сьогоднішнього матчу. Тягне м'яч Дмитро Матківський, протягнув вже його з половини поля. Дмитро Маткі... Матківський знову не зумів обіграти Дегтяря вже, не знаю, вкотре в сьогоднішньому поєдинку. Все ж виконав він передачу, удар по воротам від е, Мурашка. Бачили щось ми подібне, м'яч відібрав. Здорово. Знову боротьба, боротьба обопільна, боротьба, яка закінчується володінням м'яча від е, «Динамо». Хороша передача праворуч. Простріли, не вдається нікому замкнути цю передачу і підчищає вже надалі. Атакує «Динамо» знову правим флангом. Навісна передача виявилася невдалою, запалилася така свічка, але другим темпом після прострілу зумів замкнути цю...
Динамо нуль один.
І зумів він відзначитись першим забитим м'ячем для своєї команди.
У складі рівнян замість Дмитра Матківського номер одинадцятий на поле вийшов Антон Видрич, номер тринадцятий.
Заміна по позиції. Антон Видрич, який, ну, також частенько шується між двома центральними захисниками київського «Динамо». Дегтяр, хороша передача, і дійшла вона все ж до футболіста «Динамо». І що? Хорошу передачу на фланг. Там Сейчишин першим дотиком одразу ж прокинув собі його в центр. І, і був одразу ж обікраний удар по воротам. Володимир Озимає стіль забитим м'ячем. На цей часом стандарт. На Сейчишину правила порушили. Саме він біля м'яча. Подача в штрафний майданчик. Там падіння обидвох футболістів в червоному і в синьому. Обопільна боротьба. Звичайно, що жодного порушив. Надто слабо. Динамівці м'яч перехопили і просто як ніж, ніж крізь масло Павло Люсін проходить весь півзахист Вереса. І ще одна прострільна передача, і Люсін мав хорошу, насправді, зараз можливість головою добивати рівненський Верес і став.
Матч завершується перемогою юнацької команди «Динамо» з рахунком один нуль.
Лунає фінальний свисток, що свідчить нас про закінчення нашого матчу. Друзі, рахунок на табло нуль один.
Команда Верес. Дякую всім вболівальникам червоно-чорної сім'ї, що прийшли сьогодні підтримувати.
А, насправді, багато хто очікували дива на сьогоднішньому матчі.
Ну і завтра вже чекаємо на матч відкриття сезону, в якому команда Верес прийматиме київське «Динамо».
Прийшло насправді досить багато людей на навчально-тренувальну базу в місті Рівного. Публіка очікувала на диво.
Нагадаю, матч відбудеться в п'ятнадцятій тридцять на стадіоні «Авангард».
Диво не сталося. Попри це, дякуємо команді насправді за віддачу, дякуємо за боротьбу.
Усім гарного завершення тижня і цікавих вихідних.